Ви отримали логін, пароль, зайшли на сайт і ось потрапляєте сюди. Мої курси. Показую, що ми працюємо на комп'ютері. Чому на комп'ютері? Тому що тут значно зручніше робити практику. Штучний інтелект для життя. І дивимося. Дивіться, початок курсу. Стрім, який був у нас на початку. Вступ до курсу. Далі. Тема генерації зображень за допомогою штучного інтелекту. Дивіться, як побудован курс. Завдання до практичної роботи. Ви читаєте, що вам потрібно зробити. Зробили висновок. Ага, мені треба створити зображення молодого чоловіка або дівчини на зеленому тлі. Це одне завдання. Друге завдання – створити зображення фантастичної тварини і так далі. І так, таких 5 завдань. Коли ви прочитали, що вам треба буде зробити, ви вже маєте напрямок своєї роботи. Ось коли ви будете переглядати далі практичну частину, ви вже будете знати, що від цієї практичної частини вам треба. А лекції будуються таким чином. Лекція 1 – це теоретичні основи. Лекція 2 – це теоретичні основи. Вам треба просто засвоїти той рівень, на якому ви знаходитесь зараз, де можна використовувати, як можна використовувати і так далі.
Інструмент створення. Людина
Це просто подивитись. Подивилися. Супер. Далі. Подивилися лекцію 2. Тільки слайди, нічого не дивимося, не робимо. Подивилися. Далі. Дивіться, лекція 3, вона вже позначена зеленим. Зеленим – це інший рівень. Лекція 4 синім – це вже інший рівень. Вас цікавить зараз тільки червоний рівень. Практична робота – генерація зображень у нейромережі. Заходимо сюди, і перший слайд, який ви тут бачите, це ось як ви починаєте працювати. Натиснули на YouTube і
Доброго дня.
Дуже коротка лекція, 7, ну, майже 8 хвилин. Як працювати з нейромережею Леонардо. Це початок. Вам буде достатньо для того, щоб виконати 5 завдань, які ви отримали на початку. Дивитесь, потім далі, далі, далі. Закінчили. Проаналізували, перейшли в нейромережу Leonardo AI. Для цього ось тут просто написали Leonardo. Leonardo AI, перейшли сюди. Обов'язково треба, щоб у вас був зареєструватися. Get started і так далі. Я вже не пам'ятаю, там є це чи ні. І ви в мережі Leonardo самостійно створюєте зображення. Ті, які вам треба зробити згідно завдання. Ну все.